У мене було нуль претензій, якби він витанковував. Якби єдине місце, куди тебе пробивали в лоб, це НЛД. У штурмової ПТ так і має бути. Не лючок якийсь, не оце вся фігня, яка ш'ється усім, чим тільки можна. Виключно НЛД. Тоді можна пробачити таку криву пушку. Тому що, ну окей, не попав, але в тебе є шанси витанкувати. Тут не попав, ну все, проїбав ХП. Бо тебе проб'ють. Тут нема чим танкувати. Якщо ви щось витанковуєте на Gonkiewicza, то просто вам попались феєрічні гравці в команді напроти. Тут ось плашечка ось ця, 250, там 260 мм. Там навіть лючок не треба вицілювати. Розумієте?
We damaged their armor. Take this shot. Enemy is hit. We released the target.
Я не попадаю. Я бачу чувака, я нічого зробити не можу.
Auto aim canceled. Enemy armor is damaged.
Ай, да, боже. Я ж кажу, там просто феєричніші люди, ніж я.
Enemy armor is damaged.
Не вертухи кидають, я в ахах. Там то, що тут ще ДБВ є.
Enemy armor is hit. May this be a lesson to you.
Який дурний бій, я в шоці. Ну, нормально. Якби ще по ДБВ залетіло. Там кудись не пробив ДБВ.
Ну і мені щастило, що мене не пробивали. Типу, просто. Все, ліміточок досягнуто. На жаль, мітку не взяв. Колись потім.